Мої вітання у студії ТРК «Міс» Володимир Кремінь. Ви дивитесь новини Дніпродзержинська станом на 16 січня. Наразі коротко про події останнього дня робочого тижня. У середній загальноосвітній школі номер 34 відкрили оновлений харчовий блок. Участь у реконструкції брали і учні закладу. У міському військовому комісаріаті розказали про першу цьогорічну хвилю мобілізації, яка відбудеться в цьому місяці. 6 співробітників міської міліції добровільно визвалися відправитися на виконання спецзавдання в зону проведення АТО. Міська рада розробила і затвердила основні шляхи розвитку нашого міста. Нещодавно було затверджено програму розвитку Дніпродзержинська до 2020 року, яка охоплює економічну та соціальні сфери життя. Програма має певні пріоритети, цілі та завдання, які є в компетенції міської влади і можуть бути досягнуті шляхом існуючих ресурсних механізмів. Та перш за все, основні дії будуть спрямовані на покращення економіки міста.
Для успішного втілення в життя програми розвитку міста було визначено основні сильні сторони Дніпродзержинська. Серед них географічне розташування та компактність міста, широка промислова інфраструктура, енергогенеруючі потужності, кваліфіковані спеціалісти та внутрішня стабільність в соціумі. Сама стратегія програми має три цілі – збалансований економічний розвиток міста, створення комфортних та безпечних умов для життя, розвиток людського капіталу. Автори стратегії в майбутньому бачать Дніпродзержинськ екологічно безпечним індустріальним центром з розвиненою інфраструктурою, містом, комфортним для життя та праці, розвитку бізнесу, сучасним культурним центром зі сприятливими умовами для самореалізації людини. Досягнення результатів планується шляхом розробки та втілення в життя програм різних строків, які охоплюють всі сфери життєдіяльності міста. Структурним підрозділам міської ради, замовникам програм рекомендовано привести діючі програми та проекти нових міських цільових програм у відповідність до пріоритетів та операційних цілей стратегії розвитку міста Дніпродзержинськ на період до 2020 року. Вивчити стратегію повністю бажаючі зможуть на сайті міської ради.
Оновлений харчовий блок відкрився у середній загальноосвітній школі номер 34. Реконструкція шкільного харчоблоку стала дієвим прикладом співпраці місцевої влади, керівництва школи та державних структур влади. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти.
У Дніпродзержинській школі номер 34, яка знаходиться у селищі Будівельників, відкрився оновлений харчоблок. Це стало можливим дякуючи тому, що школа виграла всеукраїнський конкурс проєктів місцевого самоврядування, після чого питання часткового фінансування на модернізацію харчоблоку за рахунок держави було вирішене. Директор 34-ї школи Олена Клюєвська подякувала міській владі за допомогу у підготовці проєкту, його захист на державному рівні та співпрацю у ремонтно-монтажних роботах.
Шлях до сьогоднішнього дня був складним, та перемога здобута в цей нелегкий для держави час завдяки розумінню, підтримці та небайдужості багатьох людей. Перш за все, це ініціатори та автори проєкту, представники влади, колегам, працівникам школи, які не просто створили описову та фінансову частину проєкту, а й аргументовано довели журі конкурсу його необхідність саме для нашого закладу.
На святі був присутній міський голова Дніпродзержинська Станіслав Сафронов, котрий розповів, що кардинальне оновлення харчоблоку стало реальним дякуючи спільній праці. З державного бюджету було виділено 257 тисяч гривень, з міського – 660 тисяч гривень. Також у фінансуванні брали участь громадські організації та батьки. Допомагали у реконструкції шкільної їдальні навіть діти. Почесною грамотою був відзначений учень 34-ї школи, який добровільно допомагав будівельникам вести ремонтні роботи.
Дійсно, сьогодні ми виконуємо ту програму, котра була передбачена для покращення здоров'я нашої нації. Програма ця мала таку добру назву «Якісне та безпечне харчування – це запорука здоров'я нації». Воно, мабуть, відповідає дійсності, тому що ми всі розуміємо, що фундамент здоров'я, він починається ще з маличі. Якщо ми його зуміємо зробити, його легше буде утримати. І ми, як міська влада, повинні про це дбати.
Під звуки гучних оплесків учнів, батьків та педагогів міський голова перерізав символічну стрічку. У оновленому харчоблоці ми побачили багато сучасної техніки та кухонного обладнання. Десятки школярів, батьки та представники влади відсвяткували відкриття харчоблоку компотом та святковим пирогом, приготованим на оновленій кухні.
15 січня президент України Петро Порошенко підписав указ про проведення в Україні в 2015 році трьох хвиль мобілізації військовозобов'язаних, перша з яких буде здійснюватися вже в цьому місяці, а саме з 20 січня. Мета написання закону, як це було зазначено в пояснювальній записці до законопроекту, була зумовлена виникненням реальної загрози територіальній цілісності, спричиненої агресивними діями Російської Федерації, необхідністю підтримання бойової та мобілізаційної готовності Збройних сил України, інших військових формувань України на рівні, що гарантує адекватне реагування на загрози національній безпеці держави. За роз'ясненнями наші кореспонденти звернулися до спеціалістів місцевого військкомату.
Наразі в країні не можна допускати зниження бойової готовності, зауважує президент Петро Порошенко у своїх інтерв'ю засобам масової інформації. Після підписання та опублікування закону про часткову мобілізацію, яка буде проводитися в три черги протягом 210 діб, в містах України розпочалося вивчення військовозобов'язаних на визначення тих, кому прийдуть повістки.
На сегодняшний день с 20 числа у нас первая черга мобилизации, которая будет длиться в течение 90 дней.
И под категорию людей, которые будут призваны на воинскую службу по мобилизации, попадают все военнослужащие, военнообязанные от 18 до 60 лет, которые по состоянию здоровья пройдут медицинскую комиссию и будут придатні для виконання своїх службових обов'язків.
Наразі на обліку у місцевому військкоматі стоїть близько 13 тисяч військовозобов'язаних та офіцерів запасу. Про те, скільки солдат буде відправлено до Збройних сил України, мова не йде. За словами Віктора Гребенюка, кількість щодня змінюється.
Не подлежат призыву на воинскую службу по мобилизации. Это военнообязанные, которых трое или более детей. Это военнообязанные, которые проходят дневное обучение. Это военнообязанные, которые на сегодняшний день являются опекунами. И это военнообязанные, которые, ну, являются опекунами либо же піклувальниками.
Оповіщення та виклик городян до військкомату буде здійснюватися шляхом повістки. За ухилення від військової служби, продовжив Віктор Гребенюк, винуватих чекає відповідальність згідно зі статтею Карного кодексу України. За тими ж призваними, які підуть на службу, будуть збережені усі соціальні гарантії.
Это и сохраняется заработная плата по месту работы и, соответственно, весь тот пакет социальных гарантий, которыми располагают военнослужащие на сегодняшний день.
Щодо військових спеціальностей, які необхідні сьогодні українській армії, то в пріоритеті залишаються артилеристи. Незважаючи на це, Неля, яку ми зустріли в коридорі, хвилюється за свого хлопця Дениса. Він сапер і вже пройшов медичну комісію, тож може піти в армію вже в цьому місяці. Сам хлопець коментувати ситуацію відмовився, а от дівчина розказала про свої переживання.
Ужас. <laughs> Оцепенение. Не хочется как-то очень. Переживаю. Очень-очень сильно. Он спокойный, все хорошо, все будет хорошо. Не переживай, не заберут, надеюсь. Он не боится, мне страшно, мне так все трусит, трусит. Друзья переживают, родители.
Наразі військкоматом ведеться робота з призову, вже підготовлені повістки, які також розіслані на підприємства міста. До списку добровільців поки записалося близько 20 чоловіків, переважно молодого віку. Приємною частиною нового регуляторного акту є те, що ті бійці, які воюють не перший місяць, повернуться додому.
Согласно указу президента, в период с 18 по 1 мая провести звільнення в запас, именно демобилизацию всех тех людей, которые были призваны в первую волну. Это прописано в законе Украины, и мы это будем выполнять согласно распоряжению, которые потом придут на Министерство обороны, они его спустят на военкоматы районные, которые занимаются непосредственно призывом.
Новий 2015 рік для Дніпродзержинської міліції розпочався із нових випробувань. Сьогодні, 16 січня, відбулися символічні проводи шести співробітників різних підрозділів міліції на службу в зону АТО. Нагадаю, що в минулому році там побувало вже більше 20 наших правоохоронців. На щастя, усі повернулися додому неушкодженими. Чергову команду захисників особисто проводжав начальник управління Віктор Рибак та волонтери міста. Детальніше дивіться в наступному сюжеті.
8 година ранку. Робочий день тільки починається, а в класі для загальних нарад уже людно. Серед усіх виділяються шість чоловіків у військовій формі з автоматами. Вже сьогодні вони будуть відправлені в зону АТО. З напутніми словами виступив начальник управління Віктор Рибак.
Що хочеться побажати, щоб, по-перше, достойно, з честю виконали всі обов'язки, які будуть поставлені перед ними, щоб повернулись додому живі, неушкоджені, тому що вдома тут чекати будуть на вас ваші рідні, близькі, велика міліцейська сім'я. Також хочеться, щоб ангел, хранитель і Бог вас оберігав в скрутну хвилину. І ви пам'ятали, що вас тут вдома чекають і ждуть.
Подякувати за мужність та вкотре назвати їх героями на проводи прийшли і представники Національного штабу захисту Дніпропетровської області. В дорогу подарували невеликі термоси.
Их семьи могут гордиться. Гордиться тем, что бесстрашно, с холодной головой, четко выполняет свои задания, а самое главное, выполняет свой патриотический долг. Я вам скажу, что вот молодые люди, которые совсем, будем говорить, 20-летние пацаны, которые побывали в зоне АТО, взрослеют. Я не хочу сказать, мужают. Они становятся действительно мужчинами.
На вулиці на хлопців уже чекає машина з маршрутом на Дніпропетровськ, де міліціонери увійдуть у зведений загін. Пам'ятне фото перед від'їздом та теплі прощання з рідними. Сергія Гордієнка проводжати прийшла донька. Батько хоч і працює патрульним, проте в таку небезпеку потрапить вперше.
Ой, это очень сложно далось. Все за него переживаем очень сильно и ждем его. Побыстрее домой.
Сам Сергій небагатослівний, розповів лише, що їде в АТО добровільно, щоб виконати свій патріотичний борг.
Поддержание охраны общественного порядка на освобожденных территориях, патрулирование, выявление лиц, вооруженных лиц и задержание их. Я приеду.
Живой и здоровый.
Начальник міліції Віктор Рибак розповів, що це вже п'ята відправка правоохоронців у зону АТО. Крім напутніх слів та подарунків, бійці отримали і новий комплект військової форми.
Форму надало і все, екіпіровку надала управління, обласне управління міліції. На сьогоднішній день хлопці повністю екіпіровані, всім те, що необхідно по штату.
Вони поїхали зі знанням того, що тут їх чекають рідні, колеги та незнайомі мешканці міста. Обіцяли повернутися живими та здоровими.
Рішення екологічних проблем – основне направлення в реалізації інвестиційних проєктів на Дніпровському меткомбінаті у 2015 році. Реконструкція аглофабрики зі спорудженням газочистки аспіраційних газів хвостосховищ частин агломашин, будівництво кільцевого охолоджувача агломерату, створення локальних водооборотних циклів – це головні об'єкти фахівців підприємства. Детальніше у інтерв'ю генерального директора ДМКД Максима Завгороднього.
Під час бесіди з журналістами прес-центру керівник підприємства зазначив, що потрібно завершити ті проекти, що були розпочаті у 2014 році. Це установка з вдування пиловугільного палива та стан 400/200. Ну і один з першочергових інвестпроєктів майбутнього – це аглофабрика.
Заплатили деньги за инжиниринг, проектирование. Смотрим, идут рабочие встречи каждый месяц. Мы ездим в Линц, мы посетили там такие объекты, буквально вот были в Тайване, смотрели построенный кольцевой охладитель на действующей фабрике, там Siemens Fire тоже строила. Проверили еще раз те параметры, которые там заложены в проект с точки зрения получения мелкой фракции в агломерате на выходе, в агломерате при загрузке в доменную печь. Там, ну, убедились в том, что увидели, пощупали руками, как говорится, что реально те параметры, которые заложены теоретически в проекте, они технически достигнуты.
Тобто вони переконалися, що зробили правильний вибір, віддавши перевагу будівництву кільцевого охолоджувача Siemens Y. Також планують вирішити ще одну багаторічну проблему, пов'язану із забором і скиданням води у річку Дніпро, приступивши до реалізації локальних зворотних циклів, щоб зменшити екологічне навантаження. І це дуже серйозна робота.
Сброс-забор порядка там 90 миллионов кубометров в год. Это очень большие цифры. Поэтому сейчас мы заключили договор на обследование. То есть постройка одного большого оборотного цикла – это значительные затраты, очень значительные затраты. Это более, ну, несколько сотен миллионов долларов.
Спочатку вони зробили першочергову оцінку для себе і побачили, що на підприємстві можна створити декілька контурів з локальними затратами. І це буде набагато дешевше. І вводити їх в дію можна буде по черзі, додає Максим Сергійович, враховуючи реальне виробниче навантаження на ту чи іншу ділянку. З їх точки зору це робоча схема. І наразі будуть укладати контракти з німецькою компанією на обстеження існуючої системи водопостачання. І вже після аудиту буде розроблено технічне завдання для проєктування та поставки обладнання.
И, в общем-то, мы планируем в следующем году, где-то там в середине года провести тендер
Насамперед мова йде про прокатні групи цехів – трубозаготівельний, стан 250 та кулепрокатний. На стані 400/200 водообіговий цикл вже введений, і він працює в автоматичному режимі. Також потрібно завершити реконструкцію МБЛЗ у конверторному цеху на відливку круглої заготівки, додав Максим Сергійович.
То есть есть проекты, будем говорить, обязательные к окончанию. То есть мы в этом году будем еще оканчивать и Путистан, там еще остались платежи, которые есть. Там и те проекты, о которых сказал. Есть проекты рекомендуемые, которые направлены на повышение качества. И в случае, если там наши финансовые результаты там будут соответствовать заявленному, мы их тоже будем реализовывать.
Також працюють над пропозиціями щодо вдосконалення виробничих процесів у різних цехах. Вибирають оптимальні варіанти можливої реконструкції або модернізації. І як тільки будуть прораховані усі параметри, вони спрямують свої пропозиції на розгляд акціонерам та інвесторам. А це справа майбутнього.
Чергове засідання любителів історії рідного краю відбулося у Дніпродзержинську 15 січня. Як і зазвичай, захід відбувся у Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченко. Вже на початку року краєзнавці Дніпродзержинська мають великі плани та задуми на найближчий час і обіцяють шанувальникам історії багато нових відкриттів та неочікуваних сюрпризів. Поринути у цікавий світ історичного минулого нашого краю вирішила і Катерина Узунова.
Цього разу засідання відбулося у вигляді читацької конференції. Обговорювали чергове видання відомого дніпродзержинського краєзнавця та письменника Олександра Слоневського. Книга під назвою «Чотири покоління или «Исповедь за усопшими» розповідає цікаву та непересічну історію родини Кальвасинських Бухман, яка мешкає на теренах нашого міста з кінця 19 сторіччя.
Книга издана на средства Генерального консульства Республики Польши в Харькове. Вот, книга «Четыре поколения» или «Исповедь за усопших» рассказывает о жизни четырех поколений семьи в нашем городе на фоне истории нашего города. Можно сказать наоборот. Здесь показана история нашего города на фоне жизни семьи на протяжении четырех поколений.
Над створенням цього непересічного видання автор працював понад 3 років. Його тематичною основою стали особисті щоденники матері Олександра Слоневського, до яких він додав важливі історичні події, які відбувалися у нашому місті протягом минулих часів. Отже, видання побачило світ під авторством одразу двох осіб – Олександра Слоневського та його матері Ірми Олександрівни. Друкувалася книга у видавничому домі «Андрій».
Її незвичайність заключається в тому, що це не лише книга про історію міста, це історія міста очима конкретної родини.
З одного боку, це книга для широкого читача, а з другого боку, це книга абсолютно для камерного читача, для конкретної родини. В цьому є величезна цінність.
Як і інші паперові шедеври, які створює видавничий дім «Андрій», це видання вирізняється гарною палітуркою та цікавим оформленням.
Приклали зусиль, щоб придати цій книжці такий теплий характер, зовнішній вигляд, стилізували її під книги кінця 19-го, початку 20-го століття. І, як на мене, ця книга вдалась, мені дуже подобається.
Після офіційної презентації книги та виступу автора, кожен, хто вже ознайомився із виданням, міг поділитися своїми враженнями та емоціями, отриманими після знайомства з черговим краєзнавчим шедевром Олександра Слоневського.
Новий рік дав старт нових змагань міста «Шашок 64». На тижні, що минає, в школі номер 40 завершилися чемпіонати серед найменших гравців віком до 10 років під назвою «Юні надії», а також серед шашкістів до 13 до 16 років. За чемпіонський титул у юних надій боролися 16 гравців. Як повідомив головний суддя змагань Ігор Губарєв, переможцем став срібний призер минулорічного чемпіонату світу з Болгарії Добриня Савінський. Дівчатка грали разом з хлопчиками. Найбільшу кількість очок – 8 – набрала Ксенія Гришко, яка й стала чемпіонкою серед дівчаток.
Після перемоги Ксенії у боротьбу вступили старші шашкісти до 13 і 16 років. У чемпіонатах взяли участь 31 спортсмен. В обох вікових категоріях відзначилися Олександр Шнейдер та Ілля Демченко, які грають значно сильніше своїх суперників. Серед молодших шашкістів несподівано третє місце посів Тимур Уклеїн. До речі, хлопчик у турнірі, що прийшов напередодні, теж потрапив у призери, ставши другим серед гравців до 10 років. Таке ж місце, але серед гравців до 16 зайняв Влад Заплюсвічка. Переможниця серед шашисток до 13 років Віра Попруга зуміла звести нічию партію з Сашею Шнейдером. Перше, друге місце посіла Дар'я Артикова. До цього Даша була або четвертою, або шостою. У старших дівчаток краще за всіх зіграла Дар'я Коротка. Альона Вовк посіла третє місце. 16 січня у ДЮСШ номер 2 стартував триденний чемпіонат області з міжнародних шашок серед всіх вікових категорій, на якому розігруються путівки на чемпіонати України.
Ну і на завершення випуску про погоду на вихідні. За прогнозами метеорологів, протягом 2 днів по місту очікується хмарна погода зі снігом та дощем. Середня температура повітря в суботу складе від мінус 2 до мінус 1 градусів. Вдень тепліше – плюс 1. В неділю погода не набагато зміниться. Вночі термометр зупиниться на позначці 0, вдень та ввечері плюс 2. Вітер змінних напрямків слабкий від 2 до 5 метрів за секунду.
А у мене були всі новини на сьогодні. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Приказка цього дня така: лінивий двічі робить, скупий двічі платить. Тож бажаю вам у ці вихідні встигнути зробити все заплановане. Всього вам найкращого, бережіть себе і хай вам щастить.